13 лютого – Всесвітній день радіо. Події дня. 1895 року брати Луї та Август Люм'єри створюють перший кіноапарат, здатний знімати і проєктувати рухливі фотознімки. Перший відкритий кіносеанс був проведений Люм'єрами 28 грудня 1895 року. Першими фільмами, які демонстрував кінематограф, були короткі сценки «Вихід робітників з фабрики Люм'єра», «Прибуття поїзда» тощо. 13 лютого 1934 рік. Кригою Чукотського моря розчавлено парохід «Челюскін». В результаті катастрофи на льоду опинилося 104 людини. Епопея рятування потерпілих тривала 2 місяці.
Цього дня народились.
1769 рік побачив світ Іван Крилов, знаменитий російський байкар. Цього дня народився Федір Шаляпін, російський оперний і камерний співак. У 1903-му Жорж Сіменон, французький письменник, метр детективного жанру, серія детективів про комісара Мегре. У 1909-му народився Віктор Іванов, український режисер, сценарист і письменник, відомий, зокрема, за стрічкою «За двома зайцями». У 1960-му Сергій Тігіпко, український банкір, політик.